Ну що, здорово, пацани. В Каліфорнійську сьогодні прям така дуже хороша погода, як завжди, на прогулянці ранішній. От, послухав знову Хартмана, знайшов якийсь другий подкаст. Знову кинув таку, знаєш, як по-російськи кажуть, пища для размышлений. Так, у нас по плану читміл. Я думаю, сьогодні візьму три бургера Animal Style і картоплю Animal Style. Перед цим вже трошки загрузився, трохи чіпсів, трохи морозива. І Юра, я думаю, там візьме десь собі зо три бургера. Чи скільки в тебе там сьогодні?
Да, три бургери, картошку візьму. Саме нормальний набір.
Джентльменський.
Ну. Ну, типа дві картошки цих, да я вдома поїм картошки, я не хочу їх там особо їсти.
А бургери, да, бургери тут.
Ну. Бургери — це класна тема, смачні дуже. Ти прикинь, я, коротше, ми ж розказуємо за ці щось бургери. Кажу, що класні, а типи там, які в Штатах теж живуть в мене на онлайні, кажуть: "Блін, а я, напевно, його і не пробував". Я кажу: "То ти не пробував, бо він тільки в Каліфорнії є, цей In-N-Out". Ти прикинь, це тільки ми, да, хаваємо їх.
Да, на козирях, можна сказати.
Ну,
А 7-Eleven також в Каліфорнії чи він всі скрізь є?
не знаю. Та ні, 7-Eleven, напевно. Я думаю, всюди, напевно, є. За це не чув. Ну, In-N-Out це точно тільки в Каліфорнії.
Ну, речі, світло таке дивне, чого воно синє?
Ну.
Через що? Для чого? Ого.
Ого.
Це що, газ, бензин?
Це газує.
<laughs> Йоп твою.
Фу. Це, звісно, надимів, тип.
Да, Toyota газ, бензин, поняв. <laughs>
Та ти що? Реально надимів.
Ну, тупо, як зрозуміти, що ми в Америці?
Надимів в натурі.
Йоп твою мать.
Тварь, блін, всю цю задимів.
У нього там, <laughs> походу, мотор горить.
Та це вообще жесть. Це він пилососить.
<laughs> Може, він як в мотоциклі масло з бензином мішає і заливає тоді, блядь.
Може, не знаю.
Масло горить.
Ну, це жесть. Реально надимів.
Що думаєш за Долгіна? Вернеться чоловік?
Це довго. Ну, там комент написали мені.
А, да, комент написали.
Типу, в Ютубі. Коли зустріч з Долгіном, а під ним ще один комент. Він старчався там тут все. А я вам так скажу. Зустріч з Долгіном ще поки не зараз, ще не, ну, не на тому рівні, щоб з ним зустрічатися. От. А зараз Зустріч може світитися тільки така, коли там вдруг його десь зустрінеш на вулиці. І привіт, Артем, два слова перекинутися.
Випадково.
Оце максимальна зустріч, яка може світити. Якщо поспілкуватися з ним, там, я не знаю, щось інше, потрібно ще рости. Вот.
Тобто нам нема що йому до стола принести зовсім. Ми для нього взагалі, ну як, не знаю, як просто звичайний чувак.
Да. Ну немає від нас поки користі ніякої, по суті, для нього.
Імпакту ніякого.
Вот. А на рахунок Долгіна вернеться обов'язково. Це не той чувак, який
Здасться.
здасться. Так, не то, що здасться, блін, він не знає, що він робить. Він зараз собі, я впевнений, що він вирішив взяти собі перерву якусь, заробити денежок, подумати про своє. Вот. Це просто етап його життя зараз і все. І потім чувак вернеться ще сильніший. Вот, і запалить опять же.
Я думаю, знов запалить, знов щось. Я думаю, знов буде формувати якусь певну команду, можливо, знову зробить бренд, не знаю, наскільки його бренд зараз функціонує. Кажуть, що він зараз не працює взагалі, але це слухи, я нічого не можу казати, в принципі.
Ну, сайт, наче працює, я не знаю.
Сайт працює, так. Да.
Якісь там шмотки були, що там можна замовляти, не знаю. Коротше, доживемо, побачимо.
Ну, ми чекаємо, ми дуже хочемо його зустріти. Це та людина, по суті, яка нас змінила дійсно. Такий ментор. Ментор з інтернету, хочеться його вживу побачити.
Амінь.
Амінь. Амінь. Не зняв. Так, сподіваюся, цього разу, коли ми дійдемо до бургерів, то вони будуть. Все буде працювати, все буде класно. А прикинь, що вони просто закрилися. Я сумніваюся, звісно.
Ні, ми на днях в Костку ж їхали, воно працювало.
Угу. Тоді супер. То ще стільки всього, що ми не пробували, десь якийсь Чик.
Це Камаро, да, вроде?
Чик Ліл Ей. Це, мені здається, це якесь Chevrolet просто, або це Dodge. По фарах Dodge.
Та ні, вроде не дощ.
Я не бачу перед.
Мені здається, що Камаро. Та понятно, що ми вообще ще ніхера не пробували.
Камара.
Вот. Але попробуємо. Все буде. Зараз ми як закочегаримо тут в Штатах, я тобі кажу. Нас тут будуть взнавати. Ну, нас поки тут тільки інколи взнають наші же люди, українці, да? Вот. Але я просто знаю це, що скоро буде так, що будуть взнавати американці. Во.
Так і є, так і є.
Будуть підходити, казати: "Чувак, ми вас бачили в TikTok, чи в інсті там".
Чи в Ютубі, можливо. <laughs> Хто його знає.
Да? Чи?
Дивіться, роботи поїхали.
Два роботи.
Один за одним.
Ти бачиш, який суровий Лос-Анджелес, навіть роботи по два ходять. По одному ніхто не їздить вже.
В цьому районі.
В цьому районі. Та де ми зараз йдемо пішком.
І ми по двох ходимо, бач.
Да? Я б сам сюди не йшов, ти що?
Ні, це ще нормальний район.
Жартую, я постійно сам хожу.
Це нормальний район. В downtown, там, там, да.
<laughs> Да.
Там можна зайти на якийсь такий. Бачив цей соціальний експеримент, там, де тип з PlayStation, ти ж мені скидав, да?
Де направо? Да, ну це постанова, звісно, але.
Тип з PlayStation ходив.
Да. Диви, знову генератор, це знову <laughs> бомжи.
Прикинь, ніхто не робить, я просто в шоці буду. Ну є світло.
Ух, я не можу телефон тримати, плече вже просто болить.
Звісно, ти вже пів дороги тримаєш.
Скільки там я записав? 7 хвилин майже. Яка черга, дивись, ми ще не підійшли. Ах, як пояснити, дивись. Там вхід, заїзд, а каса, щоб оформлювати, десь отам за углом. За рогом, да, українською?
Да, приблизно за кутом, за рогом.
За рогом, походу.
За кутом російським.
За котом.
За котиком.
<laughs> Юра, ти на кого кота дома оставив?
Кошеня.
Кошеня.
У мене кошеня саме може ходити. І не треба вставляти на хвост.
Сам все робить.
Да.
Ну що, ми підходимо вже. Як це? Destination, да? Призначення. Пункт призначення. У мене слюнка вже потрошки. Прям так солідно. І на вулиці навіть сидять. Я так розумію, що, мабуть, і ми на вулицю підемо.
Може бути. Там все зайнято.
Саме головне, що там мій друг сьогодні не був на касі. Тупенький цей. Сиджу я на вулиці, Юра пішов всередину слухати, який номер, там повно людей. Я чекаю на вулиці, будемо сьогодні на вулиці їсти, бо там всередині місця взагалі немає.
Знаєш, їсиш, вони хрусткі і солоні, і це м'ясо просто.
Full house, пацани. Скільки тобі заплатили за рекламу? Юр.
Булочка ця хрустяща.
Булочка. Булочка ця хрустяща. Смачного нам.
Дякую, да.
Що, пробуємо? Почну з картоплі, мабуть. Ну, як пробуємо, я це вже пробував 300 разів. <laughs> Кожен раз як перше, знаєш.
Ти типа кожну зміну тестуєш.
Угу.
Бач, коли кажеш no onion, зразу викупають. Коли кажеш without onion. With onion?
Ну, ти ж обично зазвичай за замовлення раза три міняв.
О.
No onion. Окей. No onion.
Ні, бач, коли зараз сказав no onion, зразу поняли. А коли казав without, вони with.
Угу. А до чого я вів, типу, що ти кажеш without onion. Окей. Бо щось перепитує, що ти замовляєш?
Ну.
Ти знову кажеш without. Потім вона оголошує весь список, ти кажеш, типу, no.
Без список, а вона каже with onion.
Угу. Угу. Наскільки цей Animal Style смачний, просто жесть.
Мені бургери, ну просто офігенні.
Animal Style. Назва така, блядь.
Що кажеш?
Кажу, Animal Style така назва.
Ну,
Двояко дуже. Трояко навіть. Не двояко.
там звільнився був столик.
Краса. Угу.
Але дивлюсь, мамочка з дітьми, думаю, хай досідає.
Сідають, нам без різниці, в принципі.
Угу.
Сир просто благодатний.
А пиздець, яке воно смачне.
Чесно скажу, у мене раніше якоїсь такої суперлюбові до бургерів не було. Просто бургер, ну окей, поїв бургер та і все.
Угу.
А тут це прям.
Да. Тут реально бургери інші. Я тобі скажу, що я як перший раз пішов на них, я сильно не розпробував. Типу, я просто тоді послухав, взяв оці халапеньо срані, блін.
Я теж.
Я з'їв ці халапеньо, воно мені все перебило весь смак, коротше. І тоді я з цибулею взяв, походу.
Погасило, погасило все.
Да, і воно взагалі не то. А от зараз прям тема.
Взагалі не розумію, на що це халапеньо, для чого вона там.
Ну,
Що-небудь кинули, блядь.
реально непонятно для чого.
На рахунок продажів, до речі. Нам Богдан каже, за маркетплейс продавати і так далі. Всі, сука, люди щось продають. Як тобі серед них вирізнити з чимось? Ніяк. Тобто, представте, приходиш на базар, там півмільйона продавців, блядь.
Ну.
Який шанс, що в тебе куплять? Ну, просто мізерний.
Угу.
Тим більше вони ще входять з нижчої ціни, вони купляють нижче, вони, значить, можуть продати нижче, якщо треба. Ти не зможеш так низько опуститись. Ну, коротше, не суть. Я просто на Костко подивився і згадав.
Господи, це взагалі гігант. Тобто Віталій Дан вроді казав, що Костко там щось ВВП більше, як в якоїсь країни, походу, щось таке.
Пиздець.
Прикинь.
Та в Америці все по-масштабному, просто пиздець.
Ну,
Економіка, маркетинг, відеографи якісь там. Все на наступному рівні просто. На три голови вище, ніж де-інде.
копи теж підкріпилися. Бургери з'їли. Пішли патрулювати.
Прикинь, серед них Ронні Колман ще був.
Ну,
І
на читміл заїжджав сюди. Я
раза фура бургерів от йому повезли.
скільки він, ну, бургерів виносив.
No, no sé. Nicky, vos llevas el teléfono del niño. Nicky.
Скоро будемо ще по-іспанськи говорити.
Угу.
No, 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 no sé. No, no sé. Дуже вкусно.
Угу. Animal Style що там? Цибуля? І що ще? Більше сиру чи що? Ні, сиру, мабуть, так само.
Походу, да.
Цибуля, да, тільки?
Але щось не відчуваю цибулі.
Вона якась карамелізована, та походу немає її теж.
Ну, ця, типа. Угу. Да, може, ми не Animal Style зробили.
Може.
Легкая прогулка.
Я вже все з'їв. Тебе ще картопля.
Ну, блядь. Ти як Артур, він теж сідав. Він так в шуфляду закидував, я тобі кажу. Я, короче, я тільки вообще починаю їсти, він вже, типу, все доїв, прикинь. Я не знаю, як так, типу, швидко можна їсти.
Минулі рази ти швидше закидував все. Я сидів доїдав, а ти мене чекав.
Правильно, бо я тобі картошку свою віддавав.
Да, бо я голодний прийшов, а ти поїв перед цим.
А я ж приїхав, поїв нормально.
Да. Ну, я не знаю, мабуть, візьму Орео. Орео. І в Юри <laughs> фісташка і мед.
Фісташка мед, я думаю, огонь.
Щось солоденького.
Не знаю. Ну, типа, на ризик взяв, там ще трюфеля є, я думаю, вони теж прикольні. І, типа, був вибір ще між, я думав, Твікс. Твікс, то, в принципі, точно прикольний, але хочеться щось таке. От фісташка і мед, і от трюфеля, не знаю.
Да, твікс точно.
Я би в натурі, може, взяв би трюфеля.
Може, це з коровою смачне?
Блін, може реально трюфеля взяти, може я трохи.
А ну, де трюфеля?
Ну от, brown but, ні. А, ну да. Трюфель.
Ну, бери трюфель. Давай візьмемо цю фісташку, ти візьми трюфель.
Ну я не знаю, вдруг фісташка теж офігенно.
Візьми, купи два, попробуєш те і те, і все.
І що воно буде стояти?
Наступний читміл останеться, ну да.
То воно потім буде вже галімо натягнеться.
Ні, <laughs> натягнеться. Юра ще той гурман, а я як в армії служу, я все їм просто. Я не перебираю ніколи, я все їм. Юра гурман.
Ну, трюфель по-любому, я думаю, класний. От фісташка і мед. Ну от не знаю. Реально не знаю.
Я прибираю тільки з дівчатами, а стосовно їжі я не прибираю, просто їм.
Треба подумати, що мені хочеться більше. Напевно, трюфеля більше хочеться. От стою і думаю, що, напевно, зараз би я щось більше шоколад. Ну, шоколадного хочу щось таке.
Я от теж дивлюся, я б, мабуть, щось чорний шоколад якийсь би такий з'їв.
Ну, щось типа.
Темний шоколад.
Не хочу, напевно, фісташка. Може, і трюфель це й говно. Вже як мінімум.
Хто як їсть. Але Юра ще далі думає.
Ладно, хай буде, коротше.
Точно?
Да.
Точно?
А, я подумав, що я не хочу. Да.